Доброго дня, друзі. Ось приїхав на сою, не зазняв в середу. Да, в середу обробив раундапом її. Ще раз, бо було багато ось такого. Ось, бачите, соняшника було багато. То обробив раундапом. Ще не був, зараз подивлюся, чи нічого не з цвітом не сталося. Ось соя ось така. Зараз. Соя десь з сантиметрів 70-80. Зайдемо. Це ця, що перша зійшла, а що друга зійшла, то нижче. Щас, опа, відкриємо, будемо дивитися. Цвіте. Що тут у нас? Зараз якусь вирвемо. І... Не вирвав з бульбочковими бактеріями. Ось. Цвіте. Наче цвіт не скинула. Гілкується. Я думаю, нічого їй не з нею не сталося. Тож нормально. Соняшник прибрав. Норму давав гарну, літрів получилось тут по 4. Так як соняшник був переросший вже, то вирішив чуть-чуть більше на свій страх і риск. Тому що соняшник би це все перепортив. Перше, по-друге, ніхто б не схотів молотити, блін. Що такі у нас люди переборчиві в цій справі. Зараз хочу вирвати щось, щоб ось гарний, не буду рвати. Тільки подивіться, як вона здатна до гілкування. Ось одна. Ну ладно, вирву, покажу вам. Ой, блін, не виходить. Дивіться, один кущ. Як вона гілкується. Цвіт є, багатенько є. Ось отпала вже. Бачите, цвіт є. Гарно. А ця, що зійшла за другою хвилею. Зараз хочу вам щось якось показати. Ну, ось, напевно, вона, точно вона. Земля добре ущільнена. Так як дощі були, то ось я впевнений, що Багато я пообривав бульбочкових бактерій, але єсть. Оброблялося колір такий, як ви бачите, гарний, працюють. Ну, це така вона тільки починається. І вже була велика, тому вона не розгілкувалась. Тож так якось. Якось так, я думаю, буде влага єсть, все буде добре. Та й такі справи у нас. Ця, що зійшла. Ця, що зійшла за другим разом, така до коліна, в мене метр 80, сантиметрів 50. То нічого, я думаю, вона ще дожене своє трішки. Вже як єсть. Вже ми нічого я з цим не пороблю. Таке низенька. Ну, я думаю, вона дожене. Надіюсь на це. Так, соняшник забрали, я дуже радий. Бачите? Да, соняшник весь пожовтів. Конкуренції вже їй не буде з соняшником. І це раз, а по-друге, я ж кажу, як молотить ніхто не хоче з бур'янами. У мене, звісно, не було, я соя завжди чиста. Це перший рік після соняшника посіяв, то соняшник вилетів. Ну, нічого. Будемо знати на майбутнє, що треба її обробляти зразу пару раз, не давати соняшнику на право на життя. Ось соя. Дивіться. Така десь з метр до 10, може 10 нема, ну метр точно є желізно. Ось це ця, що перша вже є бобики. Раз, два, три, по чотири. Так як щупать легенько, то три, чотири. Насінинки там сойки. Нічого, я думаю, вона підніметься, гарно цвіте, влага є, тепло є. Тож Дай Бог, в цьому році буде урожай. В минулому році мені також гріх на неї жалуватись, люди по 700 кг молотили, вона по 700, хто тонну, хто півтори. Вона дала свої 2 тони дала соя ця, і слава Богу. Минулого року у нас з врожайністю було тут по району дуже важко. Собі були врожаї, ось в холдинга цвіте соняшник уже. Зараз поїду на свій, зазніму, скину коротенько. На кукурузу вже їхати не буду. Кукуруза в мене метрів 3 у висоту, так приблизно. По два качанчика. Вчора качани ламав, то і в другому також є зерно. Це ось сусіда легенько зайдемо, хай не ображається. Покажу вам. Бачите, в мене цвіте ФАО 320, в нього 280, казав, здається. Ось таке. У мене качанчики вже більші. Раніше вона зацвіла. Тоже ось раз, два, три. Але я думаю, третього не буде. Можливо, два, два, один, два качана. Третій, як правило. Другий, як зазвичай, його немає, а як гарна погода, то пів качана. Ну, три я ніколи в житті не бачив, щоб було три качана. Ось так здалеку вам ще покажу. Бачите, три штуки майже на кожній чоловіка. Таке, дай Бог, щоб в нього і три було, це таке. Я думаю, кукурузка буде в цьому році. Соняшник, дай Бог, також, якщо гарно зараз запилиться, бо у нас дощі, спека зараз передають аномально, то я думаю, соняшник, дай Бог, щоб запилився, буде соняшник гарний. Зараз поїду, покажу свій вам. Ось, друзі, соняшник десь він під 2,20, 2,50. Ось підніму вам. Цвіте. Це, нагадаю, конді. Такі головки, шляпки. Такі. Це конді, там ще є один сорт. То зараз підійдемо туди, подивимося на нього, бо я так до нього сильно не їздив.
Начебто. По бур'яну що у нас? Так, плюс-мінус чистий, наче. Есть, конечно, але вода есть. Ну, нічого не зробиш. Злакових нема, гарно спрацював Геліантекс, не знаю чому. Чомусь так гарно не спрацював. Так, друзі. А є он і мишейка далі бачу. Зараз поїдемо на ту сторону, покажу вам той сорт ще. Ось, друзі. Дивіться, у нас який дощ ішов, повимивало з поля трохи. Дощі, дай, слава Богу, пройшлись. Ось тут дубова посадка в мене. Бачите, то під нею таку кукуруза ніяка. І соя була слабенька. Зараз зайдемо глиб. Глибше зайдемо, щоб нічого нам не заважало. Поки хочеш подивитися і для себе цей соняшник, і як буде гарний, то і вам сказати, що за сорт. Поки не буду. Ну, поки що нижчий він, метрів 2. Поки що саме ще від посадки. Ну, він, мабуть, буде нижче. Ось прокоситься. Листя гарне, велике, більше, ніж в конді. Більш він листяний. Ось. Дивіться, яке листя, скільки його повненько, багатенько. Бур'ян тут присутній. По фазі, мабуть, він трішки пізніше. Шляпки менші. Ну, ось такий вигляд має. Ось такі шляпки. Як то кажуть, бункер покаже, але буду слідкувати, буду вам показувати. Це ще нічого не значить, ось такі. Бджолки літають. Листя таке, що аж важко йти. Зараз, друзі, вийду вже. Вибачайте. Що так, але як є, показую, як є.
Палка, дивіться по бур'яну, який бур'ян присутній. Палка така не тонка і не товста, середня, я б сказав. Бур'ян є. Так, виходимо. А далі будемо слідкувати, буду вам показувати. Виробник заявляє, що урожайність потенційно гарна в нього. Це не так новий сорт в нього. Виробника цього не так давно, він його другий рік, як він є в Україні. Ось так. Від посадки, як завжди, я ж кажу. Він і маленький, і пізніший. Ну, ось таке відео вийде. Змонтую, скину, дай Бог, сьогодні. Всім гарного перегляду, гарного дня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мені приємно. Дякую.